восьмого лютого сталося те, чого вся країна боялася і про що говорила протягом останніх двох тижнів. Зеленський звільнив генерала Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України.
Я вдячний генералу Залужному за два роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду.
Новим головнокомандувачем Збройних сил України президент призначив генерал-полковника, вже екс-командувача сухопутних військ Зе Ес У Олександра Сирського.
Зокрема, сьогодні говорив з бригадними генералами Андрієм Гнатовим, Михайлом Драпатим, Ігорем Скибюком та полковниками Павлом Палісою і Вадимом Сухаревським. Усі вони розглядаються на керівні посади в армії та служитимуть під проводом найбільш досвідченого українського командувача, бойового командувача, генерал-полковника Олександра Сирського. Він має успішний досвід захисту, провів Київську оборонну операцію. Він має також і успішний досвід наступу Харківської визвольної операції. Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України.
Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі ми надамо вам трохи аналітики, так би мовити, гарячими слідами щодо звільнення Залужного і призначення Сирського. А ви поки підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і поїхали! Що можна сказати про звільнення Залужного? Він керував Збройними силами України і приймав по-справжньому вирішальні рішення для країни в один із найскладніших періодів. Саме завдяки цим рішенням ми вистояли та продовжуємо боротьбу. І, звісно, головне, що сьогодні хочеться сказати Валерію Федоровичу, це дякуємо. Але ведення і перебіг війни в дві тисячі двадцять четвертому дуже відрізняється від дві тисячі двадцять другого, тож очевидно, що мають змінюватись і Зе Ес У, тактики та плани ведення бою. Про що свідчить нереалізований повною мірою контрнаступ минулого року.
Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України. Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про систему нашої армії, про менеджмент у Збройних силах України та про залучення досвіду бойових командирів цієї війни.
Кожен солдат, кожен сержант та кожен офіцер, який бачить фронт, розуміє, які рішення потрібні. Суттєво більша технологічність дій армії, перезавантаження генералітету. Штаби усіх рівнів мають знати і відчувати фронт так само, як солдати на нулі.
Президент прийняв рішення оновити керівництво війська. Він має на це право і, очевидно, керувався не власними бажаннями, а виключно необхідністю змінити хід війни на нашу користь. Погодьтеся, сьогодні усе і усі мають працювати виключно на перемогу. Крім того, ймовірно, генерал Залужний все одно залишиться в команді на іншій посаді. І це добре, адже його досвід беззаперечно необхідний українській армії, навіть якщо не в ролі головнокомандувача.
Ну що ви там, обісрались, мабуть? Не сците, батько з вами.
Згідно з інформацією з наших джерел, президент ухвалював рішення щодо призначення нового головнокомандувача не самостійно. Саме Валерія Федоровича Зеленський спитав, кого той бачить керівником Зе Ес У. Генерал відповів, що Сирського. І така порада, попри критику і хейт, які розлетілися мережею після новини про нового главу Зе Ес У, цілком очікувані. Щонайменше через відсутність більш досвідчених військових, аніж Олександр Станіславович, щонайбільше через його успіхи на полі бою. Він бойовий генерал. На рахунку Сирського оборона Києва та звільнення Харківщини. Це вартує поваги, погодьтеся. Новопризначений головком Збройних сил беззаперечно має авторитет серед підлеглих, зокрема й бойових командирів.
Сирський генерал-полковник, перш за все, він дуже талановитий командувач. Я, чесно, дуже пишаюся. Я пишаюся тим, що я в його команді, що ми працюємо разом, оскільки його підхід, те, як я бачу його роботу, це, ну, просто це неймовірно. Знаєте, це як працювати з якоюсь історичною постаттю.
І Зеленський, і Залужний, і бойові командири впевнені, що Сирський знає, які зміни потрібні армії. До слова, президент в своєму зверненні одразу зазначив, що найближчим часом чекає від призначеного восьмого лютого головкома новий план дій війська на дві тисячі двадцять четвертий рік. Цілком можливо, що цей план буде вирішальним.
На столі має з'явитись реалістичний, детальний план дій Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік із врахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і перспектив.
Усім нам варто розуміти, що це війна не однієї людини, президента чи головнокомандувача. Це війна мільйонів українців. Перемога кується не лише генералами, проте саме від них усі чекають стратегічних рішень. У війську нині купа проблем, які необхідно вирішувати тут і зараз, зокрема логістика, техніка, озброєння та дрони. Зрештою, аудит чисельності Зе Ес У, адже за офіційними даними ми маємо близько мільйона військовослужбовців. Воюють, очевидно, значно менше, навіть враховуючи необхідність тилового забезпечення і спеціалістів для цього. Тож виникає питання, чому складається саме так і коли ситуація зміниться?
Нам відомо, що міжнародних партнерів попередили про кадрові зміни у війську, проте вони виступили проти такого рішення президента України. Натомість на Заході чудово знайомі з успіхами і загалом діяльністю Сирського, тож працюватимуть вже безпосередньо з ним. Робити висновки наразі зарано. Єдине, що нині грає роль, це максимальна ефективність та рішення, які допоможуть нам переломити хід війни і врешті перемогти. Тож чекатимемо саме таких рішень від Олександра Сирського. І, будь ласка, припиніть істерики і паніку. Це жодним чином не допоможе ані вам, ані країні.
Слава Україні! Війна! Війна!
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Нагадую, що підписка на канал обов'язкова, а ще лайк під цим відео. А в коментарях напишіть, як ви ставитесь до нового головнокомандувача Збройних сил України. Па-па!